Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні я буду садовник чи огородник. Ні, я буду огородник сьогодні. Хочу посіяти перець. Березень місяць уже. Дивіться, в моєї сестрички, вона живе біля Березані, багато землі дуже. Дуже багато там городу того, вона старенька, я вам показувала вже її. Хто дивився, то подивіться. Зустріч з моїми сестричками є в мене відео. Ну, посію перець, потім повезу і там висаджу. Попосижу в неї недільку, пополиваю, да й будемо ждати урожаю. Так, сьогодні 5 березня, буду сіяти. Покажу, як я сію. І ось дивіться, з чого я починаю. Я в такі чашечки положила перчик, насіння перцю. Оце в мене колобок ранній. А це я з магазину купила. Оце, не знаю, чи воно зійде, чи не зійде, подивлюсь. В магазині взяла такий довгий, червоний, похожий на гіркий, але ну, така форма, як у гіркого перця. Ну, більший і такий сочний. Мені сподобалось. Я взяла семена, подивлюсь, що буде. І що я спочатку роблю? Я взяла, ось дивіться, на кінчик ножа, ось трошечки, трошечки марганцовки. І оцей другий теж ложу, трошечки, трошечки марганцовочки. Тепер залю водичкою. Заливаю водичкою. І хай стоїть декілька годин, щоб гарно намокло. Отак от розколочу. І тут розколочу. І хай стоїть декілька годин. Потім буду висівати. Ось приготувала я відеречка, куди буду сіяти перець. Щас зілью водичку і буду розкладувати насіннячко. І ось дивіться, я вже насіннячко розложила, а розкладувала я його. Отак брала пінцетик, отак. Беру пінцетик, беру сімочко і ложу. Тому що пальцями вже його не візьму. Оце беру паличку і паличкою отак буду запихувати. Глибоченько отак і загортати.
Насіннячко одне від другого десь через 2 сантиметри. Все-все позатикую. Оце так сію. Ось так. І так все. І получився посів. І гарненько так заглажую. Можна присипати ще землею. І ось я вже посіяла. Тепер треба мені полити отак з руки тепленькою водичкою. Отак з руки, чого з руки, того щоб не повимивати насіння. Воно ж в мене зверху. І так все время буду поливати отак з руки, поки не зійде. А як зійде, тоді вже можна поливати по-другому, сміливіше. І в тепле місце. Рости, виростай, давай урожай. І ось дивіться, який він уже, цей перчик. Це сьогодні 30. 30 березня. Ось дивіться. Ну, висаджуватися буде він десь в середині травня. Так що буде ого. Дивіться, вже два листочки, вже по чотири викидає. Росте гарненько. Уже сміливо я поливаю його із лієчки. Отак сміливо поливаю із лієчки. Дай Боже урожаю. Так що, дівчатка, поїду до сестрички, дай Бог здоров'я, висаджу десь в середині травня і будемо ждати урожаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!